Дії над звичайними дробами з однаковими знаменниками. Щоб додати або відняти два дроби з однаковими знаменниками, потрібно записати спільний знаменник у знаменнику, а у чисельнику суму, ну, звичайно ж, якщо ми додаємо, або різницю, якщо ми віднімаємо їх чисельників. Що це означає? Ось у нас є додавання. Спільний знаменник b ми записуємо у знаменнику. Чисельники додаємо і суму записуємо у чисельнику. Аналогічно з відніманням. Спільний знаменник записуємо у знаменнику, а чисельники віднімаємо і результат, різницю, записуємо у чисельнику. Приклад. Розглянемо перший приклад. Отже, у нас є сім дев'ятих додати одна дев'ята. Спільний знаменник дев'ять. Чисельники додаємо сім плюс один – вісім дев'ятих. Другий приклад. Спільний знаменник одинадцять, п'ять відняти три, віднімаємо, записуємо у чисельник. Різниця буде два у чисельнику і одинадцять у знаменнику. Третій приклад. тринадцять записуємо спільне у знаменнику, чисельники додаємо, шість плюс сім – тринадцять, у нас вийшло тринадцять тринадцятих. Так не залишаємо. Пригадуємо, що риска дробу – це є ділення. тринадцять поділити на тринадцять буде одиниця. Це наша відповідь. Четвертий приклад. Знову ж таки, спільний знаменник п'ятнадцять, одинадцять віднімаємо один, різниця десять і знаменник п'ятнадцять. десять п'ятнадцятих можна скоротити. Пригадуємо, що означає скоротити дріб. Це означає поділити на найбільший спільний дільник і чисельник, і знаменник. Для десять і п'ятнадцять найбільший спільний дільник п'ять. Отже, десять ділимо на п'ять – два, п'ятнадцять ділимо на п'ять – три. Це наша остаточна відповідь. П'ятий приклад. двадцять два записуємо у знаменнику, сімнадцять додаємо три, отримаємо двадцять, двадцять двадцять других. Знову ж таки, так не залишаємо, оскільки двадцять і двадцять два скорочується на двійку. двадцять ділимо на два – десять, записуємо у чисельнику, двадцять два ділимо на два – одинадцять.
І шостий приклад. Спільний знаменник дев'ятнадцять. Чисельники додаємо. Отримаємо чотирнадцять плюс дев'ять, отримаємо двадцять три. Так не лишаємо, оскільки це у нас неправильний дріб, адже чисельник більший за знаменник. Отже, ми маємо виділити цілу і дробову частину. Тобто двадцять три ми маємо поділити на дев'ятнадцять. Думаємо, скільки дев'ятнадцяток вміщується в двадцять три. Тільки одна. один множимо на дев'ятнадцять. Отримаємо дев'ятнадцять. Віднімаємо двадцять три відняти дев'ятнадцять, отримаємо чотири. чотири вже менше за дев'ятнадцять. Отже, чотири у нас остача. Тобто це дорівнює одна ціла і чотири дев'ятнадцятих. Адже далі ми маємо ділити чотири на дев'ятнадцять, але чотири менше за дев'ятнадцять, тому ділення ми можемо записати рискою дробою. Ось так розв'язуються такі приклади. Тому спробуйте самостійно розв'язати ось такі три приклади. Бажаю удачі! Можете писати коментарі.